Всім привіт! Сьогодні я обіцяла, що <laughs> ми подивимося, як я буду створювати книжки, але все ж таки в продовження попередньої теми я хотіла продовжити з приводу Etsy. Мій персональний консультант ChatGPT мені відкрив величезну таємницю, про яку взагалі ніде на навчальних курсах не говорять з приводу Etsy і Printify. Яку саме тему? Як саме відбувається оплата і продаж? То от, дивіться, я йому задала питання, і він мені відповів на цю тему. Питання у мене було зовсім таке безневинне. Ну, як Etsy, що якщо я через Printify зробила футболки, як я буду виводити кошти? І він мені пише, що так, ти робиш футболки не через Printify, продаєш їх на Etsy, то гроші ти отримаєш не від Printify, а від Etsy. А Printify в цій схемі просто виробник і виконувач замовлення, а Etsy – платформа, де клієнти платять. Процес як? Клієнт купує футболку, платить Etsy, Etsy забирає свою комісію, потім переказує він тобі на твій платіжний метод, а Printify списує з твоєї картки, з твого PayPal собівартість футболки, доставки, а різниця – твій прибуток, тобто вони беруться з різних частин. Etsy тобі закидає, Printify у тебе там списує. Але Etsy прямо платить на банківський рахунок або через Payoneer. В Україні банківські перекази не працюють напряму, тому більшість продавців використовують Payoneer. Важливий нюанс. Printify не тримає твої гроші. Він одразу списує собівартість твоєї картки. І щоб уникнути мінусів, потрібно мати запас на карті для сплати замовлень, бо Etsy зазвичай виплачує гроші раз на тиждень або щодня. Якщо аккаунт новий, Etsy може затримувати перші виплати на один-два тижні. Тобто, як тут писали, що, а, ну, я пишу, що продаж може не відбутися, бо в мене на рахунку немає коштів. Ж так, ну, вполне може бути. Printify може створювати автоматичне замовлення на виробництво, а якщо на ній на карті недостатньо коштів, то він не може запустити друк і відправку. В результаті замовлення зависає в статусі on hold у Printify, а Etsy все одно бачить, що клієнт заплатив, і, але якщо ти не виконаєш замовлення, воно буде скасовано, і це негативно вплине на рейтинг. Тому дуже цікава штука, і якщо ви все ж таки вирішите на Etsy заробляти, то беріть туди, закидайте трохи коштів. Ну, не так, щоб дуже багато, але ну, хоч якусь там, щоб сто доларів було, щоб покрити ці витрати там на десять футболок. Звісно, ну, я трошки в шоці, бо виходить, дуже багато всіх розповідає, що це просто легенький спосіб, клас, клас, клас. Ну, і я почала цю тему копати далі і запитала у чата джі пі ті, ну, невже нема таких платформ, які б це робили не через передоплату? Він мені відповів, що майже всі вони працюють через передоплату, але, але є винятки.
Там, де е, маркетплейси, у них вбудовано на самому маркетплейсі продаж і виробництво на одній платформі. Тому вони просто віддають тобі різницю. Це Spring, Redbubble і Spreadshirt. Ну, я вирішила спробувати це все зробити на Spring. Тому дане відео буде присвячено тому, як все ж таки зробити свій магазин на сайті Spring.
Отже, Spring, колишній Teespring. Він себе позиціонує як той же marketplace, але його відмінність від Etsy в тому, що він має у собі вже те, що буде друкувати. Тому ми на ньому будемо створювати свій дизайн футболки і його продавати. Зараз пройдемо реєстрацію. Отже, реєстрація пройдена. Це наш дашборд. Ми тут зараз будемо пробувати, як на Etsy створювати свою футболку. Нажимаю на Create Product і дивимося, що воно нам пропонує. Ну, нам пропонує різні футболки, які найкраще всього продаються, унісекс, тут і ці. Так, ну, ми ж домовлялися за футболку. Вибираємо футболку. В даній футболці додаємо картинку. Давайте з Don't Push the Horses додали картинку. Всі намагалися зрозуміти, що не так. Я вибрала не ту картинку, я вибрала картинку, яка була з фоном, а мені ж потрібно було, щоб фону не було. Тому я перевибрала картинку, я фон видаляла в... Фон я видаляла в Paint, якщо не помиляюсь. Можна ще в Canva це зробити, тому ось так воно виглядає. Тому зараз подивимось прев'ю, як ці лошадки вони виглядають в різних дизайнах. Ага, тут вже зразу воно автоматично змінило. Чорна не підходить, бо воно, ну, не є яскраві на ній. Ось тут. Чорну тому прибираємо. Сіра, рожева, синя, біла. Можна вибрати п'ять, тому вибираємо ще якусь одну, не дуже, може, фіолетову. Ну, теж гарно. Ось так, у нас тут декілька кольорів. Дивимося, що далі. High Resolution Artwork. Каже, що погана якості картинка. Щоб не дає мені цю картинку, бачите, тут пише, що якість друку буде біднесенька. А нам треба високої якості. Зараз будемо консультуватися, як зробити високу якість. Я використала чат джі пі ті, написала йому, що ось, ось ця картинка мені потрібна для того, щоб зробити друк. І ось він мені підготував зображення даної картинки. Ось файл. Зараз спробуємо, я його завантажу. Завантажила. Відкриємо.
Угу, є. Так, тепер йдемо в Spirit знову. Видаляємо тут картинку, додаємо її. Чекаємо. Так, ось вона. Серйозно? Якість чудова, але якщо я її буду зараз, я так розумію, роздвигати, то воно нічого не виходить з нею. В общем, так, він мені радить, що ні, він якби, ну, зробив максимально друкований сектор, не втратила якість картинки, але вже бачу, якого розміру вона стала. Ось. Ось такого малесенького розміру, тобто навколо, і вона має хорошу якість. Для того, щоб уникнути масштабування, е, поліпшення якості. Це підходить, бо так, це підходить. Він, я хочу, щоб він розтягнув. Так, так. Зроби, будь ласка. І чекаємо, поки він зробить. Ну, пару хвилин і він зробив. Тепер завантажуємо знову файл. Зараз подивимось, чи достатня якість Teespring, бо він ще каже, можу зробити ще A I Upscale, додаткове підвищення чіткості ліній та кольорів. Зараз спробуємо поки цю, яка є, завантажити. А далі попросимо його зробити ще upscale. Так. Угу. Виглядає, до речі, гарно. І якість чудова. Тобто це підходить. І зараз подивимось, у мене мають стати активними. Ось Continue. Тобто, в принципі, це влаштовує. Картинка нічого не втратила. ChatGPT мені в цьому реально допоміг. Давайте ще трошки попросимо його. Хай він зробив, будь ласка, ще з апскейлом. Подивимось, що там буде. Так, чекаємо. Він зробив, він ще не зупиняється, каже, давай максимальні, без компресії, щоб було ідеально для друку на постерах. Ні, вже на постерах я не буду зараз друкувати, давайте закінчимо на цьому варіанті. Подивимося, як він виглядає саме в такому форматі тут. Ну, наче все добре. Тобто тут по кольорам все добре, воно гарно виглядає, воно нам пропонує зробити Continue. Continue нажимаємо. Так, вартість даної футболки буде двадцять два дев'яносто дев'ять, профіт сім нуль дев'ять. Мій персональний профіт. І для цього не потрібно його цей. Максимум п'ятнадцять продуктів я можу додати. Він пропонує мені чашки такі зробити. До речі, чашки, стікери. Прикольно. Хай буде чашка.
І стікер. Ми додали декілька продуктів. Дивимось Continue. Ну, получається, у нас буде ще чашка і стікер. Стиль і опис. За стилем і описом, ну, рекомендую йти в, в чат джі пі ті. Він одразу порадить, як позиціонувати даний продукт. Значить, пишемо в чат джі пі ті: будь ласка, створи мені назву товару для Spring товару, а саме футболку, а саме футболка, чашка та стікер, а також опис даних товарів. Ось він створив описи всі. Питання в чому? Питання в тому, що тут як у нас, напевно, я маю це зробити на всі ці, на всі декілька товари. Тобто ми зараз ось це скопіюємо дизайн. Я роблю це перший раз, тому не, не вибачайте. Please enter no more than сорок, ага. Don't push the horses. Добре. Більше сорока залишаємо це. Опис, опис робимо так, як в цьому. Цей копіюємо опис. Дивимося, що тут description не більше, ніж двісті п'ятдесят. Тут ще й опис має бути меншим. Добре. Залишимо це все позабираємо, залишимо те, що є. Launch listing. Запустимо лістинг. Що далі? Поділіться з фанами. Це для промоушена своїх продуктів. Активуйте інтеграції, щоб збільшити продажі. І е, запустіть розпродажу. Тобто можна якийсь розпродаж тут навіть зробити. Зараз воно на третьому цьому готує мій лістинг. Ну, поки лістинг створюється, тут потрібно буде додати аккаунт свій для виводу коштів. Через налаштування ми додаємо, ось тут все заповнюємо, свої дані. І, як казав мені чат джі пі ті, має бути підтягнуто Payoneer і вже з нього потім вивід на українську картку. Ну, як там наш лістинг, цікаво, поки немає. Так цікаво, можна продавати в соцмережах, десь ще в Ютубі, Linktree, Discord, Twitch, TikTok, навіть на OnlyFans. Ага, ось вона з'явилася. Ну, бачите, воно і магнітик поставило, і ці всі, і ось воно з'явилося, і є. І тепер можна спокійно собі точно так же чекати. І я не бачу тут ніяких комісій, нічого такого. Можемо запитати у, ще раз, у чата джі пі ті, чи будуть якісь комісії у випадку продажу. Чи будуть якісь додаткові комісії У випадку продажу на Spring. На Spring прямих додаткових комісій, які окремо списуються, немає. Вони працюють за моделлю виробнича собівартість і ваша націнка. Кожен товар має базову ціну. Ви встановлюєте свою ціну продажу. Різниця – ваша прибутка. Базова ціна футболки тринадцять, ваша ціна двадцять два, прибуток дев'ять з кожної проданої. PayPal і Payoneer можуть взяти комісію, а, ну, вони якби враховують, ви отримаєте чистий прибуток. Можливі додаткові витрати. Якщо ви замовляєте просування, ці кошти ви оплачуєте окремо. Вивід коштів може брати свою комісію за конвертацію валюти. Якщо хочете зробити таблицю з прибутком, ну, в цьому весь чат джі пі ті. Хочете зробити таку таблицю? Ні, дякую, зараз не хочу. Тому із того, що я вам показала, як на мене, Spring був набагато зручнішим в даному цьому виставленні. Єдине, що дійсно тут потрібно гратися з якістю. Тобто якість, вона можлива. І якщо буде низької якості, тоді нічого не вийде. І для того, щоб її купили, її треба просувати десь. Все ж таки, щоб вона зайшла в маси. Але цей спосіб набагато зручніший, ніж на Etsy, оскільки там, ну, напевно, може бути більше продажів, але ви витратите на це реально багато грошей в кредит. Тобто з нульовими вкладеннями Etsy виходить, що не працює. Він може працювати з нульовими вкладеннями, якщо у вас є свій персональний продукт, який ви створили вдома, намалювали на футболці і виставили її на продаж уже на Etsy. А саме от Spring він хорошо робить, він чудово робить, як на мене, це, це все. Тому дуже раджу спробувати, як і я. Поки, звісно, ні про які прибутки не йде мова, але варіант дуже цікавий.
Отже, я зробила два мерчі. Мій канал називається Business School Dream, тобто я збираю в ньому на навчання в бізнес-школі. І е, цим самим я якби і просуваю свої ці футболки. Тут не тільки футболки, там, де ви бачили, як я творила Don't Push the Horses, тут є футболка, тут є е, стікер, тут є чашка. Також я зробила інший лістинг, де е, саме на підтримання моєї мрії я б хотіла зібрати кошти на курси фінансового аналітика. Ось тут е, я створила декілька ще е, худі, футболки, чашки. Просуватиму я їх через TikTok.
Підписуйтесь, скидуйте друзям, можливо, комусь це буде корисне. Ставте лайк, якщо інформація була корисна. Пишіть коментарі, з радістю відповім на всі питання. Гарного вам всім дня, до нових зустрічей! І в наступному відео я все ж таки розкажу, як я створила книжку.